Стажери Молодіжної ради зустрілися з депутатом міськради та головою адміністрації Шевченківського району Володимиром Котковським. Спілкування відбулося за ініціативи молоді та за підтримки департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту. Учасники мали змогу поставити питання, обговорити проблеми району та дізнатися більше про роботу місцевої влади.
Ми завжди говоримо, що наша молодь дуже цікава, дуже цілеспрямована, але така молодь, яка сьогодні була на зустрічі, це дійсно щось. Такі питання, відповіді, вони спонукають на співпрацю з такою молоддю. І я впевнений, що ця молодь – це майбутнє нашого міста, нашого славетного міста Харків.
Під час зустрічі Володимир Романович розповів молоді про те, як працює районна адміністрація, які амбітні проєкти зараз пропрацьовуються та вже реалізовуються. Молоді хлопці та дівчата задавали багато запитань, зокрема про роботу органів місцевого самоврядування під час війни та на початку повномасштабного вторгнення. Також стажери мали змогу дізнатися, як проходить робочий день голови адміністрації.
Дуже позитивні, дуже інформативно, дуже цікаву інформацію я почув. Вона додала мені більше впевненості і інформації, що Харків живе і процвітає.
Враження дуже позитивні, дуже багато такої інформації, вцільної відповіді на запитання актуальні. Багато цікавого, нового ми дізналися про сам внутрішню систему Шевченківського району, як все працює. Тому дуже цікаво і дуже корисна інформація для мене.
Зустріч була здійснена в рамках курсу «Органи місцевого самоврядування», мета якого полягає в тому, щоб стажери Молодіжної ради отримали знання та практичні навички взаємодії з міською владою.
Так як ми консультативно-дорадчий орган, який створений при міському голові, і ми дуже тісно взаємодіємо з міською радою, з департаментами. І дуже важливо, щоб усі новенькі члени Молодіжної ради знали, хто очолює департамент, які є департаменти, які у нас є адміністрації, хто очолює ці адміністрації, для того, щоб ми могли разом розвивати молодіжну політику в місті.
Під час зустрічі Володимир Романович пообіцяв, що той стажер, який найкраще пройде стажування, буде мати змогу провести з ним цілий робочий день та особисто побачити, як проходить день голови районної адміністрації. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків новини.